Так, зараз глянемо, що у нас тут вийшло за прийомка. Як прийняли личинку. Так. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Ну, двадцять сім. Чи двадцять шість. Це, звісно, хороший результат у нас. Так. Ну, якийсь там буде дрібненький. Зрозуміло, ну, двадцятка уже є. Будемо вважати. Так. Друга сімейка. Зараз глянемо, що тут у нас вийшло, що тут дівки нам прийняли. Ох, одною рукою. Трошки невдобно одною рукою. Тут та щось. О, ні. Раз. Так, раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три. Ну, ось такого. двадцять три на ці рамочки. Ну, кладемо, не будемо охолоджувати. Сьогодні у нас шосте травня, двадцять п'ятий рік. Ой. Оп. І нехай годують.